Ви можете мене не чути, е, бо я в школі. І сьогодні буде е, до мене прийде Уляна. Також я поміняла сім'ю, як ви бачите. Ну, якщо ви в курсі, хто це така Уляна, то вона мені зробила персонажа, то не вважайте мене копійкою, будь ласочка. І зараз вона должна прийти.
Так, да, всім хаюшки, всім хаюшки, це я з вами Калець, да, це я.
Хай.
Я прийшла в гості до Наді.
Ну, так вони мене не знають, як мене звати.
Е, Я прийшла в гості до Нелі, коротше. Е, Ви ж мене знаєте, да? Ну, знаєте. Ну, я думаю, що знаєте, коротше.
Ем, е, я Нелі, але моє справжнє ім'я це Надійка, якщо що.
Ну, це да. Ну, так получилось. І це від е, ось мій голос, типа мій голос, озвучу реально я. Е, Я реально озвучую свою ос, бо ми ж ми разом в класі навчаємося.
<laughs> Да, то отак. Ми, правда, разом е, граємо зараз.
Ні, ми не разом граємо, не вірте, не вірте, ми не разом граємо.
Ну, точніше, не разом.
Я, вона просто зробила мою оску.
Да. Е, так, давайте розпочинати відео.
Відео.
Так, е, б- давай, е, давай спочатку, може, переодінемось.
Куди підемо? А, зачем?
Так, е, так, піз- а, так ми потім підемо, точно.
Так взагалі-то ми і так в одязі, якій на вулиці треба.
Так давай поїмо.
Пішли. А я не хочу їсти. Я дома поїла з сім'єю.
Так, блін, а я тобі дарю, короче, кружку.
А, а, спасибо.
Пожалуйста, бери на прогулку.
Я не можу. Я не хочу, я не хочу.
В смысле?
Вот. О, как, о, как. Нямка, нямка, все, нямка, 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 нямка.
Там гарячий шоколад, якщо що.
Я хочу ж... О, люблю. Я хочу печиво, дай печиво.
Так бери, блін.
Я сейчас... Нямка, нямка, нямка.
Я, короче, дарю тобі отаку кружку.
О, спасибо, у мене, конечно, така є, короче, э, ладно. М, э, а можна мені тепер озвучити ти?
А можна мені тепер кружку как бы взяти?
Можна.
Е, е, е.
Э, м, а, окей.
Машина тримать. Е, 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 е.
Вот. Ой.
Е, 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 е.
Ой. А, ой.
Ну що, йдемо на прогулянку? Чи що?
Ой. Ага, пішли. Ага. Во. А, а, куда?
Ідемо.
<laughs> Кудись пішли.
Там селяни. Е, от сюди парк.
Куди йдемо? Це в парк йдемо. <laughs> Ми йдемо в парк.
Да. Е, так.
А де? А я чому можна? Давай на качельку. Ми йдемо на качельку.
Давай.
На качельки. О, как.
Нямка, ням.
Е, може, ти положиш?
Короче, ням, ви, жам, жам, жамка.
Короче.
Що з нашими ртами?
Вот именно, що?
Ну, короче, весело. Весело, весело, все весело.
Ага.
Ага.
Кинув чоловіка вгору.
Короче, пішли жрать.
Пішли.
Все.
Ігор!
Це я їй зробила ос, тому не, не рахуйте її копіркою. Наші ос просто сестри.
Да.
Типа сестри.
Так давай пожрем.
Так тут у нас є мандаринки.
Хтось лишив.
Ой. Не їж, не їж, а, блін, їж. А що?
Ти бу...
Не понял, не принял. <gasps> Йо, парасите. Їж, давай, Неллі, Надя, їж.
Ладно, давай не будем.
А. Короче, вона не хоче їсти, пішли.
Ігор, гуляє на телефоні.
Ну да, і Потап. Тут так нам заважають знімати.
Да, в школі.
Короче, все, короче, я, те- я тебе сейчас при... уебу.
А, не надо мене, не надо.
Надо. Сейчас получишь у меня ты.
Щас ти у мене получиш.
О, как.
А, навіщо ти мене
Э, холодно. Ладно.
Мені как би думаєш, що не холодно. А, так тобі і надо.
Ха-ха-ха-ха-ха. Сейчас тобі буде. Щас тобі буде.
Щас тобі так буде. А.
Ось тобі буде. Мені буде. Ось тобі і буде.
Ай, холодно.
А мені, думаєш, не холодно. На тобі сніг. Мені теж.
Спасибо.
Що тобі теж? Уі. Уі. Спасибо, конечно, що ти мене мене надула снегу. Сейчас ти у мене получиш. Уі. Мені холодно.
А, ну, тоже.
Мені теж. Пішли домой. Пішли. Пішли! Холодно ж тобі вроді.
А, да, ми пішли обратно.
Не пішли.
А давай?
Ой, куди йдемо? Куди?
А я не знаю.
А давай в кафешку підемо.
Давай. Короче, ну зараз ідемо в кафешку.
Ну, коротше, не звертайте уваги, ка- поки, поки йшла загрузка, ви мали поставити лайк. Якщо ви це зробили, то ви молодці. Ой.
Короче, давай е, кушаємо.
Всім скоро в нас відео при- закінчиться. Е, Добре, всім пока, а то нам довго не можна, бо
Бо в школі все-таки.
да.
Всім пока.
Всім пока.